Краще показати. Ну, ви бачите, це державний прапор, а це саме, ну, тут гімн, а це ромський прапор, що дійсно підтверджує те, що тут навчаються діти роми. Сім'ї роми, це саме в Берегові, це угорськомовні. От угорськомовні, тобто їхня рідна мова – це угорська мова. Першочергове завдання нашої гімназії – це надати вільний доступ до навчання, створити відповідні умови для навчання дітей. Але для того, щоб був позитивний результат, ми повинні в першу чергу займатися із батьками. Рухаємося, я тільки закрию. Це ще наш інтересний центр. Почалася війна, велика кількість дітей виїхала з батьками за кордон. Там довелося нам звести класи і приміщення, в це приміщення ми фактично дітей не заводили, ну, бо воно не відповідало санітарним, санітарно-гігієнічним вимогам. І от надіслав нам, як кажуть, Всевишній Міжнародний фонд Ніко, вони побачили і запропонували свою, свої можливості.
Те, що ми вже шили, це шопери, косметички. Жінки мали змогу собі забрати і користуватися, ну, такі подаруночки. Сьогодні ми будемо шити наволочку. Тобто будуть трошки ускладнимо ситуацію, щоб вони вже мали змогу, ну, поки таке найпростіше. Бо це все навичка, здається, що так легко, насправді це дуже важка праця, де, де треба трошки більше часу. Шити, шити, шити. Зробили таку можливість для ромських жінок, для ромського населення, для В П О, які мають такий прекрасний хаб, де вони можуть прийти, навчатися, навчатися в нашому випадку шиттю. Ми вже сюди не один раз приїжджаємо до жінко, жінок ромських. Ми вже шили шопери, у нас є навіть готові ті, які вони вже самі пошили. Тобто наша зустріч не перша. Тому ми з радістю приїжджаємо, вже бачимо результати, бачимо, що цікаво, бачимо запити. Тому плануємо ще більш масштабне навчання проводити.